Вона телевізійниця, він хірург. Стали відомі імена подружжя, які загинули на Крюківщині внаслідок російської атаки. Над угодою про надра уряд планує працювати сьогодні і документальні стрічки про війну. У столиці стартував Cinema for Victory – національний кінофестиваль на цю тему. Підписуйтесь, тисніть лайк, це ТСН Онлайн, я Іван Костроба, і зараз про все докладніше. Під час нічної атаки на Київ загинула моя колега, журналістка агенції «Укрінформ» Тетяна Кулик і її чоловік, лікар-хірург Павло Іванчов. Інформацію про це підтвердили вже офіційно. Тетяна в «Укрінформі» відповідала за розвиток мультимедіа, була авторкою і ведучою проєкту «Нація непереможних». А Павло завідував кафедрою хірургії медичного університету імені Богомольця, був автором численних праць і підручників. Рятувальні роботи на місці влучання шахеда тривали до ранку. Будинок був дерев'яний, тож спалахнув відразу. Другий поверх обвалився, що значно ускладнило роботу рятувальникам. Тіло чоловіка знайшли вдосвіта, а вже по обіді вдалося відкопати і рештки його дружини. Тіла ідентифікують за допомогою експертизи ДНК, вони дуже понівечені вогнем. Сусіди, які знали родину, несуть до згарища живі квіти.
Там, де, значить, над їхньою спальнею, там вирва, значить, звідти полум'я. Тобто удар був прямо от де вход, чуть-чуть лівіше, от чуть-чуть лівіше, там у них їхня спальня. І от удар був безпосередньо, мабуть, туди, тому що звідти, значить, як полум'я.
Щонайменше п'ятеро загиблих і восьмеро поранених у Костянтинівці. Це Донеччина. Окупанти вкотре атакували місто з авіації, скинули мінімум 3 керовані фугасні авіабомби, понищені будинки, особистий транспорт і громадський також. На місці ударів триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами ще можуть бути люди. 3 каби вибухнули також в Глухові, це вже Сумщина. Загарбники поцілили у місцеве підприємство, поранений чоловік, пошкоджені також сусідні приватні будинки і пожежна частина. Двома хвилями дронів росіяни вночі атакували Харків. Прильоти зафіксували в двох районах. Є влучання у дев'ятиповерхівку, там гасили пожежу. Постраждали двоє людей. Зранку окупанти обстріляли Зеленівку поблизу Херсона, там поранено місцеву жительку, а за добу в області 8 потерпілих. Є поранений також і на Запоріжжі. Це житель Степногірська, якого визволяли з-під руїн його оселі. Прифронтові населені пункти ворог атакував півтисячі разів. Європейські миротворці в Україні. У Франції заявили, наче отримали згоду Трампа на підтримку місії. Як заявив французький міністр фінансів, він очікує американської підтримки після того, як буде досягнуто домовленості про припинення вогню.
За словами Еріка Ломбара, відправити до України свої війська, аби гарантувати перемир'я, окрім Франції, готові Британія, Німеччина і інші європейські держави. Ломбар був у числі французької делегації, яка на початку тижня відвідувала Вашингтон. У рамках візиту, зокрема, відбулася зустріч Еммануеля Макрона з Дональдом Трампом. Говорити з американським президентом про європейську миротворчу місію, за повідомленнями ЗМІ, цього тижня планує і британський прем'єр. А вже 2 березня Лондон може скликати європейських лідерів для подальших переговорів про війну Росії в Україні. Росія не планує погоджуватися на розміщення європейських миротворців в Україні. Головний дипломат країни-агресорки заявив, що ідея про іноземні війська, цитую, націлена на те, щоб конфлікт розігрівати і далі. Сергій Лавров своєю заявою поставив під сумнів слова Дональда Трампа про те, що у Путіна немає проблем з європейськими миротворцями в Україні. А також глава російського МЗС заявив, наче зупинки бойових дій по лінії зіткнення не буде, бо начебто це протирічить російській конституції, куди Москва у порушення всіх міжнародних норм самовільно записала 4 українські області – Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську.
Я поделился нашими оценками последних контактов с американскими коллегами, в том числе и по этому вопросу.
Як гадаєте, вирішиться це питання? Чи будуть миротворці з Європи на українській землі? Чи допоможе це завершити руйнування росіянами наших міст і припинити війну? Пишіть в коментарях і підписуйтесь на канал. Далі багато важливої інформації. Уряд України сьогодні розгляне текст угоди про надра. Про це повідомив прем'єр Шмигаль. Він зазначив, що урядовці уповноважать міністрів для подальшого підписання документу під час перемовин президентів України і Сполучених Штатів щодо гарантій безпеки. Він також додав, що угода зі США про мінерали України матиме зв'язок із гарантіями безпеки. Підписання може відбутися вже 28 лютого під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. Про те, що вони незабаром зустрінуться для підписання, повідомив напередодні і Дональд Трамп. Якою може бути ця угода, як проєкт коментують і сприймають з обох сторін, аналізував Олександр Романюк.
It could be $1 trillion deal.
Це може бути угода на трильйон доларів.
It could be whatever. But
Так сьогодні Трамп коментує потенційну угоду про надра. Учора Bloomberg, Financial Times та агенція France Press повідомили, що її можуть підписати вже 28 лютого. Тоді нібито президенти Зеленський і Трамп можуть зустрітися в Вашингтоні.
I hear that he's coming on Friday. Certainly it's okay with me if he'd like to.
Я чув, він приїздить у п'ятницю і підпише зі мною угоду.
And he would like to sign it together with me.
Це велика угода, дуже велика угода.
And I understand that's a big deal, very big deal.
Українська сторона поки дату підписання угоди не коментувала, однак напередодні Володимир Зеленський заявив, Україна активно готує ряд угод і перемов.
Дипломатії вже багато, і події будуть тільки прискорюватись. Готуємо деякі формати з партнерами.
До слова, саме Україна першою запропонувала США спільне освоєння своїх ресурсів за надання необхідної зброї та допомоги у боротьбі з Росією. Про це йшлося у плані перемоги, який торік Володимир Зеленський презентував Джо Байдену і тоді ще кандидату в президенти Дональду Трампу. Після інавгурації останнього про угоду заговорили вже предметно. От тільки українського інтересу, визнавав Володимир Зеленський, у ній майже не залишилось. 12 лютого під час візиту до України американського міністра фінансів Скотта Бессента США презентували перший проєкт. У ньому пропонували поділити існуючі доходи від видобутку українських корисних копалин 50 на 50. Україна ж натякнула, могла б на це погодитися, лише якби йшлося про тимчасово окуповані території, які США допомогли б звільнити, і якби у документі були б гарантії безпеки. Попри публічний тиск адміністрації Трампа, угоду направили на доопрацювання.
Багато плідних розмов, є над чим попрацювати, є над чим поміркувати.
У другому проєкті угоди, який показали Україні у Мюнхені, йшлося лише про можливий захист тих ресурсів, які розроблятиме США. Тож і цю редакцію Україна відкинула. Згодом з'явилася іще одна версія, де Україні пропонували визнати борг у розмірі 500 мільярдів доларів. Далі мав бути створений фонд підконтрольний Вашингтону. Він мав би наповнюватися грошима від видобутку корисних копалин. У документі не було жодних гарантій безпеки із боку США. Ними, за версією адміністрації Трампа, мала стати присутність американських компаній в Україні. Тож і ця версія не влаштувала нашу державу, після чого тиск США зріс іще більше. Україні прямо виставляли ультиматум, аби вона підписала цей документ.
Я їм сказав, що хочу рідкоземельних металів в еквіваленті приблизно 500 мільярдів доларів, і вони практично погодилися це зробити.
Разом із тим в Україні досить стримано реагували на ці заяви і продовжили роботу над угодою. Під час прес-конференції 23 лютого Володимир Зеленський заявив, не визнаватиме жодного боргу перед США, адже підтримку Україна надавала як грант.
Я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати 10 поколінь українців.
Також, каже, Україна наполягає або на включенні у документ гарантій безпеки, або ж готова розглянути угоду, за якою США поставлятимуть зброю чи продовжать допомогу Україні.
І я так і сказав, я готовий до такого діалогу. І я впевнений, що він буде позитивний, подобається це мені чи ні, тому що нам потрібна ваша допомога.
Ще минулого тижня, за словами президента, сторони просунулися у перемовинах.
Пряме бюджетне фінансування. Тоді зрозуміло.
В оновленій редакції угоди зникла умова про визнання боргу у 500 мільярдів доларів і відсотки.
Питання, скільки ви даєте допомогу? Двох. Такий елемент.
В останній редакції, якій наразі називають компромісною і текст якої повідомили ряд ЗМІ, йдеться про створення спільного фонду.
Я дійсно його підкреслив червоненьким, щоб
Україна буде вносити туди 50% доходів від майбутньої монетизації
і плюс ще $1. Так, вони $1, я
Faster and stronger and more resilient.
державних мінеральних ресурсів. Йдеться також про нафту і газ, а також супутню логістику.
Щоправда, важливий момент – у фонд входитимуть лише ресурси із родовищ, які не розроблювались. Фонд інвестуватиме в проєкти в Україні. Дональд Трамп встиг заявити, що це відкриє нашій державі шлях до нової американської допомоги. Водночас чимало аспектів ще й досі не узгоджені. Це частка США, умови спільного володіння ресурсами і юрисдикція угоди. Тож, імовірно, йдеться лише про початковий меморандум, деталі якого можуть узгодити пізніше. Олександр Романюк, Яна Слісарчук, ТСН 1+,1.
Мінус БТР, десяток загарбників і пункт управління БПЛА у ворога на Харківщині. Ось відео підрозділу «Фенікс» 79-ї штурмової бригади, які зупинили штурм. А їх, згідно даних Генштабу, на цьому напрямку зафіксовано близько 10. Найскладнішими відтинками фронту й досі залишаються Покровський і Новопавлівський. Там нашим бійцям довелося відбивати майже 3 десятки ворожих атак за останню добу. Росіяни тиснуть і на сам Покровськ, зупинилися за 5-7 кілометрів на схід від міста, прорвати нашу оборону далі не можуть. Втім, у них є успіхи біля Преображенки та Новочереватового. Так пишуть у Діпстейт. Не стихають бої на Куп'янському і Лиманському напрямках. До слова, саме тут бійцю батальйону «Сила Свободи» бригади оперативного призначення «Рубіж» самотужки вдалося взяти в полон 6 окупантів. Спочатку він наблизився до ворожих укріплень і закидав росіян гранатами. Після такої пропозиції здаватись, відмовитись вороги вже не змогли. Яке ж було їх здивування, коли вони, вийшовши з укріплення з піднятими руками, побачили лише одного нацгвардійця. До кінця березня продовжив Кабінет міністрів строк бронювання військовозобов'язаних від мобілізації. Йдеться про те, що саме до 31 березня у роботодавців є час, щоб перебронювати своїх працівників чи оновити статус критичності самих підприємств. За оновленими правилами подати заявку на бронювання працівників або критичність підприємства можна тільки через додаток «Дія». І, за словами першої віце-прем'єрки і міністерки економіки Юлії Свириденко, термін продовжили через труднощі, які на початку року спричинили російські кібератаки. Від початку квітня підтверджене бронювання має відображатись у застосунку «Резерв Плюс». Якщо бронювання нададуть після оновлення статусу критично важливого підприємства, воно діятиме на період дії самої критичності до одного року. Україна претендуватиме на проведення всесвітніх ігор нескорених. Про це заявила Наталя Калмикова, міністерка у справах ветеранів України, під час брифінгу про участь нашої збірної у змаганнях Invictus Games в Канаді. У них від України взяли участь 35 ветеранів. Це найбільший склад в історії нашої збірної. Їх гасло «Воля – моя сила».
Світ облетіли кадри, як вітала арена ветеранів під синьо-жовтим прапором. І щирі обійми принца Гаррі з нашими героями. Українські військові, які отримали поранення та травми під час виконання службових обов'язків, здобули на іграх нескорених 12 золотих, 11 срібних та 7 бронзових медалей. Це великий успіх, а головне – ще один спосіб донести світові більше про боротьбу України, кажуть Наталя Калмикова та капітан збірної Олексій Тюнін.
Це надзвичайно важливо, що саме ті люди, які дуже багато чого вклали в захист України, в захист демократичних цінностей, в захист кожного з нас, є такими, знаєте, спікерами, є обличчям України до інших країн.
Це були емоції гордості, перш за все, бо ми маємо змогу на таку велику аудиторію, на весь світ представляти нашу країну. І представляти нашу країну саме з позиції сили. Бо, власне, слабким, ну, ніхто не хоче мати справу з слабкими. І на своєму прикладі ми показуємо, що ми сильна нація.
У столиці утримується поганий стан повітря. Влада називає це тимчасовим явищем, але закликає людей бути обережними, зачиняти вікна, обмежити прогулянки і пити багато води. А якщо маєте очищувач повітря, увімкніть його на максимум. Погіршення стану повітря спричинене підвищенням концентрації завислих речовин, тобто пилу. Останні дні практично по всій Україні були безвітряними, через що домішки в повітрі над великими містами, як от Києвом, і не розсіювалися. Однак це явище прогнозоване і навіть щорічне, а ще тимчасове, заспокоюють синоптики. Сивина і важкість повітря може змінитися завдяки новим атмосферним масам, які прийдуть до нас із заходу вже наприкінці тижня. Історії, що змінюють світ. У столиці стартував національний кінофестиваль документальних стрічок про війну «Cinema for Victory». Він має важливу місію – розповісти світові правду про україно-російську війну і протистояти російській пропаганді. На відкритті фестивалю побував кореспондент ТСН Іван Воробйов.
Від кількості людей у пікселі може здатися, що це особливий захід для військових. Проте це все гості та учасники кінофестивалю документального кіно, створеного під час україно-російської війни «Cinema for Victory». Вже вдруге відомі українські та світові кінорежисери, документалісти, продюсери та актори збираються на одному майданчику, аби мовою кіно показати правду про нашу війну.
Ми всі маємо зобов'язання транслювати правду про україно-російську війну, про те, як відбувається насправді, не давати можливості наративам пропаганди ворога доносити це в світ.
І використовувати для цього ми маємо всі ресурси і всі доступні жанри. Документальні стрічки – це один із найпереконливіших і найефективніших способів.
Програма фестивалю складається з 12 повнометражних і 4 короткометражних фільмів, які змагатимуться у 5 номінаціях: найкращий короткометражний і повнометражний фільм, найкраща режисура, операторська робота та гран-прі фестивалю. Журналіст та режисер Василь Київський бере участь у конкурсі повнометражних фільмів. Він представляє фільм «Битва за світло», присвячений роботі ППО, ДСНС та енергетиків під час повномасштабної війни. Для нього фестиваль – це можливість розповісти про те, що відбувається у нашій країні.
Показати правду, якою вона є. От. І в той же час росіяни намагаються за кордоном її спотворити. І коли немає що показати, то, ну, люди, американці, ті ж, якісь іноземці, вони можуть подумати, що те, що кажуть росіяни, це правда. А коли ми кожного разу виходимо, показуємо: друзі, дивіться, вам брешуть, вам кажуть неправду, ось так воно насправді, то я думаю, що це, ну, відіграє певну роль.
Стрічки оцінюватиме національне та міжнародне журі. Серед тих, хто оцінюватиме – актор Андрій Федінчик, сценарист та продюсер Акім Галімов, акторка Ірина Мельник та режисер Андрій Дончик. Міжнародне журі очолив відомий філософ Бернар Анрі Леві.
Це надзвичайно цінно.
Режисер та продюсер Філіп Азулай в Україні не вперше. У 22-му він фільмував злочини росіян в Ірпіні. Цього разу судитиме своїх колег. Найбільше у кіно, каже, цінує емоції.
Documentary filmmakers are supposed to go deeper, to stay longer, to try to search for better information, for more stronger information.
Документальне кіно, воно більш глибоке, воно залишає більший емоційний слід, надає більше правдивої, сильної інформації глядачеві.
Sometimes they don't, but they're supposed to.
Це дуже важливо, бо це є справжнім документом.
So I think it's very important for filmmakers to document, because this is testimony.
Воно говорить глядачеві: дивись, це докази для майбутніх поколінь, для ваших дітей, для дітей ваших дітей, французьких дітей, німецьких дітей, американських дітей і дітей росіян.
And it's not just proof to say, look, this is the proof it happened. It's also for the next generation, for your kids and the kids of your kids.
Важливо, щоб вони знали, що сталося.
Вже вдруге фестиваль відбувається за підтримки президента України Володимира Зеленського.
Зараз нам важливо з однієї сторони підтримати розвиток кінематографа в Україні, а з іншої сторони нам дуже важливо документувати ці події, які йдуть зараз, тому що пам'ять дуже коротка.
Фестиваль відкрили стрічкою Бернара Анрі Леві «Слава Україні». Це вже його третій фільм про війну в Україні. У ній Леві показав затоплений після підриву греблі Каховської ГЕС Херсон, а також найгарячіші точки боїв – Торецьк, Краматорськ, Покровськ, села довкола Бахмута. Фестиваль Cinema for Victory триватиме до 2 березня. Подивитися конкурсні стрічки можна безкоштовно щодня в Національному центрі «Український дім». Іван Воробйов, Костянтин Мелехін, ТСН 1+,1.
Тож відвідайте фест і діліться своїми враженнями у коментах під цим випуском, а ще пишіть свої спогади. Можливо, вони стануть основою для ще одного фільму, який розкаже правду про цю несправедливу і жорстоку війну. Тримаємось.